Добрий день, малята! Сьогодні у нас незвичайні гості. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий. А живуть в нім молодці, гарні красені плавці. Що це, діти? Вірно, це акваріум. А хто живе в акваріумі? Так, вірно, рибки. Подивіться, скільки риб в акваріумі. Їх багато. А які вони за розміром? Так, великі і малі. А за кольором? Вірно, рибки в акваріумі різнокольорові. Діти, подивіться, а ось ще один акваріум. І там живе лише одна рибка, і вона дуже сумна. Як ви думаєте, чому? Вірно, малята, бо вона живе одна. Давайте ми для неї зробимо друзів, щоб їй не було так сумно. Для роботи нам знадобиться акваріум з паперу, вирізані рибки, серветка і клей. Беремо рибку і змащуємо її клеєм. І запускаємо рибку в акваріум. Притискаємо серветкою. Беремо наступну рибку. Якого кольору рибку я взяла? Так, це жовта рибка. Пливи, рибко. Тепер я візьму велику червону рибку. Ось так. І ще одну жовтеньку. Пливи і ти, рибко. Яку ж тепер взяти рибку? Візьму помаранчеву. І ще одну помаранчеву.
Ось як багато рибок в нашому акваріумі. Тепер у нашої рибки багато друзів. До побачення, малята!